Відносини людини і держави про співпрацю і про давню історію стосунків сполучених штатів та європейського Європою. і зараз говорить про віру у людини вір, жити так, як ми як людина хоче, Вірити про те, що сила вона проходить відповідно від закону. Від інститула це е, інституції, які розуміють, що таке закон, і, е, це те, що надихало колоніалістів, які переїжджали з Європи до Сполучених Штатів. Це ті ідеї, які е, на основі яких була записана і конституція Сполучених Штатів. Я зараз зроблю короткий, короткий підсумок, взагалі говорить про ті а, права і принципи, базові, якими керується західний світ. І Зараз Баракобама говорить про ідеали, які є в Європі і в світі, і як ці ідеали, а, як їм їх загрошують а, такі більш традиційні а, сили ті, хто протирічать тому, що люті е, сили, які не можуть наважитися, подумати, що звичайні люди можуть захищати права, що звичайні люди самі можуть керувати своїм життям і своєю державою, і зараз говорить про деякі думають, є такі сили, які думають про те, що вони мають певну вищість перед іншими і ставлять все позицію вони проти нас. І… національ у багато спосібів історія Європи дві минулого століття вона була представлена. Було багато е, протиріч, е, які технології згадує Баракабаму історію ХХ століття, але і говорить про це протиріччя війни, миру, про розвиток соціаліз індустріальний Говорить про те варварство, яке існувало в 20-му столітті, і згадує як він клав сьогодні цвіти в Іпрі, в там, де було застосовано газ під час першої світової війни, і про те, як надзвичайний націоналізм. Прийшов у Європу в Другій світовій війні, і як люди протистояли цьому, і як багато людей було вбито, замордовано під час Голокосту. І у відповідь на цю трагічну історію, після другої світової війни, Америка поєдналася з Європою, щоб протистояти тим темним силам минулого і побудувати нову архітектуру миру працівники і отакі от інженери створили такий маршовий план Маршала і е, було зроблено так, щоб світ став сильним. щоб ми з боку з, з іншого боку, Атлантики ми поділяли погляди європейські, погляди на демократії, на права особистості і віру в те що нації мають завдяки торгівлі, завдяки е, таким соціальним речам задовольняти потреби своїх громадян, поважати людей різного бекграунду, поважати людей різної віри. і це бачення упродовж десятиліть було тим що протистояло іншому баченню по за інший бік кордону залізного але ми скажемо що холодна війна, війна вона була зупинена завдяки не завдяки танкам а завдяки от завдяки угорцям в 56-му році, завдяки солідарності у Польщі, завдяки чехам, які не вистрілили без пострілу, але зробили е м, оксамитову революцію, і тим берлінцям, які повалили берлінську стіну, сьогодні те, що відбувається, те, що відбувалося неможливим і згадує дисидентів, згадує тих загиблих у в, під час першої світової. Ми зараз нації східної Європи були запрошені до демократичної спільноти. Але зараз ми зараз тут, в Брюсселі, він говорить про це в спільноті, яка засновується на співпраці. Народи Європи, люди Європи. Сотні мільйонів людей на півночі, сході. Вони зараз багатші, вони у безпечі, тому що ми завжди були разом і стояли разом за ідеали, які ми за цінності, які ми поділяємо. І ця історія з е, такого людського прогресу, вона стосується не тільки вона стосується не тільки європи, це те, що сподвигло, що надихало людей по всьому світі. І, зокрема, це було зроблено і тими людьми, яким захід часом іронічно е, заперечував е, можливість їхнього е, самовизначення, так як це європейці не робили цього за. Наприклад, з африканцями у другій половині другого століття, і згадує також боротьбу за цивільні права за права чорношкілих в сполучених штатах. Але коли так само впав залізний зановіс, впав режим апартеїду, і Нельсон Мандела вийшов з в'язниці, який став гордістю для всього світу і він став керівником мультирасової демократії. і як демократії будувалися в різних країнах світу, в Латинській Америці, у південно східній Азії. Молоді люди, які тут в аудиторії вони були народжені в час, коли вже має набагато менше конфліктів, більше добробуту і більше свободи ніж коли небудь це було в людській історії. Але людські темні інстинкти вони не зникли. І, і тут, в Європі, ми бачили етнічні чистки в на Балканах в 90-ті. Складнощі, які до яких призвела глобалізація, і найгірша економічна криза останнього часу. Це було проблемою для Європейського Союзу. І це призвело до таких рухів, які можливо виступають проти мігрантів або проти тих проти геїв, або проти того, хто трошечки інакшим є. Але все одно є можливості для культурного порозуміння, для торгівлі. Але ми також можемо згадати терористів, які вбивають людей. Є звісно, етнічні конфлікти далі в світі, і тисячі людей гинуть далі у світі. Але але все ж таки, але все ж таки, ми не можемо дозволити того, щоб великі нації могли якось зневажливо ставитися до малих і шкодити їм, завдавати їм шкоди. Я сюди приїхав сьогодні, щоб наполягати, що Ми ніколи не маємо, як ем, як дане сприймати те, що ми маємо тут в Європі, ту добробут, ту свободу тому, що це змагання за ідею за перемогу цінностей, воно продовжується для іншого покоління, яке живе зараз. І от те, що зараз в Україні на кону для всього світу. Лідерство Росії е, ставить під загрозу ту правду, яка ще кілька тижнів була очевидною, що в 21-му столітті не можуть силою перекреслені перекроєні кордони Європи, в Європі. А що міжнародне законодавство щось значить, що люди і народи самі можуть вирішувати, як їм жити далі? Це те, що порушує зараз Росія. Якщо бути чесними, якщо ми вузько будемо тільки думати про свої інтереси, якщо ми просто будемо рахувати, ми можемо думати інакше. наша економіка, якось з українською не дуже інтегрована. У нас немає окупація Криму. Не становить загрозу нашим домам, нашим країнам. Наші кордони не їх не вони. Не їм загрожує Росія і не їм загрожує анексія з боку Росії. Але ми не можемо ігнорувати ті закони, які написані на могилах, на цвинтарях загиблих. Ми не можемо дозволити старий спосіб дії. в цьому молодому столітті. І наше послання має бути почуте не тільки в Європі, але в Азії, в Америці, в Африці, на Близькому сході. наслідки, е, які можуть до чого може це призвести, вони не абстрактні. а це життя реальних людей, чоловік і жінок, таких самих як ми. Це не те, що це, це не вигадки подивіться на молодих людей в Україні, які зробили все, щоб забрати владу і позбутися уряду, який був корумпований. їх вбивали снайпери Люди, які приїжджають на майдан і вшановують їх. От ми, ми згадаємо їх це українські студенти були в е, загорнуті в прапори єс і з мрією і з словами а про те, що кожна країна може бути керована законом. І які хотіли, щоб ми хочемо сказати, що це ті люди, які хочуть мати гідність. Уявіть уявіть. Якщо ви молоді люди, що ви можете зробити те, що не можуть зруйнувати е, поліцейсь... газовий е, газ від поліцейських і їхні е, там е, їхня зброя. Ми їх можливо не зустрічали цих людей, але ми знаємо, ми чуємо про них. Ми згад... зараз. згадуємо про всіх людей. про про тих дисидентів, їхнє, яке ехо є по всьому світі, людей, які борються за свою гідність, за свою свободу, за свободу людей у світі. Українці відмовилися від уряду, який а, крав замість того, щоб служити громадянам. Але от ми зараз опинилися в цій ситуації. Ніхто з нас не має знати певно, що наступні дні принесуть до України. Але я певен, я впевнений, що ці голоси, що голоси, які виступають за можливість, за особисті слова, за право закону, за гідність, що вони мають величезне значення. Я вірю, що нації. Вільні як вільні люди, і що майбутнє воно за нами. Я вірю в це не тому, що я наївний. не тому, що в нас багато зброї і чи в нас велика економіка, і ми могутня країна. А тому, що ідеали, в які ми віримо, і наші цінності, вони справедливі, вони правдиві, вони загальнолюдські. Так, ми віримо в демократію. Ми віримо в чесні вибори, в незалежне судочинство, в громадянське суспільство, в те, в опозицію, в нецензуровану інформацію, відповідно до якої люди можуть робити свій вибір. Так, ми віримо в відкриту економіку, яка заснована на індивідуальній інвестиції, на ринках, на інноваціях, для того, щоб створити добробут. Так, ми віримо в людську гідність і що всі люди рівні, незалежно від того, ким, якими ви народилися, звідки ви походите. І це саме те, що робить нас сильними. і наша сила вона власне і відображається у цій системі безпеки, системі законності, яка створена для людей в міжнародній декларації прав людини в організації Об'єднаних Націй і в міжнародному законодавстві, і в тих способах це ці закони впроваджувати. Але Ми знаємо, що ці закони вони самі по собі не виконуються. Вони залежать від людей і від бажання країн виконувати ці закони. і тому те порушення Росією міжнародного законодавства той замах на територіальну незалежність і цілісність України має бути не просто засуджений. Не тому що ми просто хочемо утримати від чогось Росію, а тому, що це порушення принципів, які так багато вони мають бути дотримані. Ті принципи, які так багато значать для Європи, для світу. Упродовж останніх днів Сполучені Штати, Європа і наші партнери по всьому світі об'єдналися, щоби захищати ці ідеї. об'єдналися, щоби підтримати українських людей. Ми разом засуджуємо вторгнення окупацію України, росією україни і незаконну окупацію криму Ми політично ізольовуємо росію ми зменшуємо будь-яку співпрацю і стосунки з ними ми впроваджуємо санкції ми росія має бути відповідальною за свої дії і якщо залишається на тому зберігає той самий курс Російська Російське керівництво, ми ми запевняємо, що ця ізоляція має поглибитися, санкції посиляться, і Росія має бути більш ізольованою. поки що, сполучені штати і наші союзники будуть продовжувати уряд України, які беруть, які йдуть демократичним курсом. Ми разом даємо, надаємо доволі потужну економічну підмогу Україні. Яка має зробити ем, певні економічні реформи? Ми можемо сказати, що що ані в Сполучених Штатах, ані в Європі немає якихось інтересів, щоб контролювати Україну. Ми не шлемо туди своїх солдатів. Ми просто хочемо зробити так, щоб українці самі приймали свої рішення, так як це роблять інші вільні народи по всьому світу. І Я хочу сказати, це не нова війна, холодна Росія. Це не якась там блок, в неї немає якоїсь глобальної ідеології. І НАТО або Сполучені Штати. Ми не шукаємо конфлікту з Росією зумисного. Ні, ми створили НАТО не для того, щоб якісь пропагувати ідеї, а для того, щоб країни залишалися вільними і незалежними. І нашим є обов'язком захищати цілісність і суверенність недонейшнс Сьогодні НАТО патрулює небо над Балтикою і так просив президент Польщі. і Ми готові робити більше. і кожен член НАТО має свою відповідальність нести за спільну спільний захист. І бути тим ресурсом міжнародного, міжнародної безпеки і миру. Звісно, Україна не є членом НАТО. Зокрема, через свою непросту і складну історію стосунків з Росією. Зараз йдеться про те, що. Про те, що якщо ми залишимося об'єднаними, росіяни зрозуміють, що вони не можуть бути бідними, що вони не можуть досягнути чогось, якщо вони будуть діяти, використовуючи брутальну таку жорстку силу. Ми працюємо разом над таким сильним тиском над Росією, але дипломатичним шляхом, щоб було відкрите вікно для дипломатії. І ми розум... хочемо, щоб мир досягнувся завдяки діалогу між Росією і українським урядом і міжнародною спільнотою. Щоб було зрозуміло, що права усіх українців є закінченими. що є конституційна реформа в Україні, що є чесні і вільні вибори в Україні. So far, Досі е, Росія су чинила супротив е, демократичному розв'язанню, дипломатії. Вона ввела війська у Крим, вона Russia має війська на українському кордоні. І ми дуже чітко розуміємо, що це не для того, щоб захистити Росії, треба свій кордон або захистити е, Росіян всередині України. Зависає. Зависло. У нас на хвилиночку звук е, є просто е, трансляція з, зупинилася. Зараз йдеться про те, що е, е, говорив про те, що немає стосунку те, що робить Росія до захисту етнічних чи росіян в Україні. І йдеться про, йшлося про референдум. Я перепрошую, в мене просто відео зараз не працює. Зараз працює.